І Манюня високий, тато маленький. А мама велика чи мала?
Моя.
Мала. А хто- хто найбільший тут у нас вдома?
Денисик.
І найсильніший?
Денисик.
А як Денисик додає сили мамі?
Любовь мене не я.
Роботи надає. Роботи теж надає. А сили, як ти додаєш мамі сили? Так? Роботи мамі.
Давай, злазь, помаленьку.
Тебе пиріжки?
Люблю. А ти як? А ти що робиш?
Любі, мене би таку люби, ось таку гарну, і тут таку люби гарну.
Так гарно, красиво. Угу.
І таку, і тут таку, і бігаю, дивись, я бігаю, і тут я бігаю, і тут
Ти стараєшся?
Ти будеш вже там спати, так?
я бігаю, ну, і тут я бігаю.